Три малюнки як символ гвардії наступу, три силові структури, які готуються до важливої битви з ворогом. Сьогодні у Тернополі презентували поштовий блок під назвою «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу».
Цей блок виготовлено за сприяння Національної гвардії України, Національної поліції України і Прикордонної служби України. І це є продовженням героїчної серії марок воєнного періоду.
Ці марки і конверти – своєрідне продовження випуску «Слава Збройним силам України». Його презентували ще в дві тисячі двадцять другому році. І він містить поштові марки із зображенням українських бійців. А після того, як в лютому цього року у ем ве ес оголосили про формування добровольчих батальйонів, з'явилася ідея зберегти в історії марки з цими структурами. Адже саме вони спинятимуть спроби росіян привласнити українські землі і братимуть участь у визволенні України.
Дякую всім нашим Збройним силам, дякуємо Укрпошті сьогодні за те, що ви підтримуєте цю хорошу традицію, адже ж вашої марки, про, я ніколи не забуду це, про російський воєнний корабль, куди він мав піти, почалася отака велика серія плеяда випущення марок, і це є пам'ять.
Погасили поштовий блок спеціальним штемпелем «Гвардія наступу. Час повертати своє». Крім марки, випустили і конверт «Перший день», немаркований художній конверт та три художні картки. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін.
Пам'ять, яка залишиться на бумазі, яка залишиться в наших головах, тому що сьогодні і спецпідрозділи Нацполіції напередку, всі і Нацгвардія, і прикордонники разом з Збройними силами України, всі сили оборони намагаються захистити нашу батьківщину, намагаються вигнати ворога. І дуже важливо про те, що до гвардії наступу долучилося багато тернополян.
Після спецпогашення марки вже були у продажі на пошті. У відділенні номер один ми зустріли Валентину Дем'янів. Жінка, дізнавшись про старт продажу, одразу ж прийшла, аби придбати для себе цей поштовий блок.
Я просто підтримую. Я всі марочки, які я купляла, це вже тільки одної не маю, так всі. І десь, може, не знаю, шість-сім тисяч вже витратила для того, щоб підтримати нашу армію. Такий один набір коштує сто двадцять гривень. Оце в нас є Національна поліція, Національна гвардія і прикордонна служба.
Жінка щоразу купує та поповнює свою колекцію поштовими випусками. Мовляв, зараз це неабияк важливо – вберегти правду про цю війну і поширювати інформацію про те, що відбувається в Україні. На пошті людей, які купують марки, чимало. Кажуть, це гарна можливість зберегти історію. Загальний тираж поштового блоку «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» – двісті тридцять п'ять тисяч примірників.